Що тут зараз робиться, так, на об'єкті?
Да, зараз процес зняли, почистили, виставили вже замочки, підігнали і будемо обшивати торці і далі МДФ ставити. Зараз покажу вам неймовірне перевтілення вхідних дверей. Ось такі двері були і ось такі стали. Зробили МДФ накладки, встановили. Такий графітовий колір, мінімалістичний малюнок. Підбирали фурнітуру чорну квадратну, матову. Зробили такі налічники, бачите, зарізи під плівкою, нічого не підрізали, все замовляли чітко в розмір з фабрики. Дивіться, такі ручки нові, нові замки встановили, зверху антизламний, знизу такий португальський. Покажу вам серцевину ізраїльську. Підібрали чітко розмір, бачите, нічого не виступає, не торчить, все рівно виставлено по симетрії. Тут також циліндр надійно захищений італійською броненакладкою. Ключ ось такий, Ербелок Ізраїль. Дуже легко заходить, як по маслу. Також ми ще встановили добори, зараз покажу вам.